Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина.
У природі одним із найцінніших скарбів є перлини. А для України найдорожчий скарб – це людина, її творіння, що передається в спадщину нащадкам. Багата українська земля. На заході розкинулись гори й полонини, схід дарує цінні корисні копалини, північ пишається густими лісами, а південь славиться безмежними степами та єдиною в Європі пустелею – Олешківськими пісками. Саме тут, на лівому березі Дніпра, знаходиться наше місто Цюрупинськ. Воно має багатовікову історію, козацьку славу і дало суспільству талановитих людей. Це скульптор Анатолій Шаталов, винахідник Федір Піроцький, актор Євген Матвєєв, драматург Микола Куліш. Особливе місце серед персоналіїв займає Поліна Райко, мало кому відома навіть у самому Цюрупинську. Унікальна художниця-самородок, майстер наївного мистецтва. Після смерті Поліни Райко унікальна хатинка залишилася під наглядом сусідки. Членам гуртка нашої школи вдалося побувати там.
Чому ви вирішили створити цей проект?
Нещодавно ми разом із дітьми відвідали будинок, де мешкала наша землячка, геніальна художниця-примітивістка Поліна Райко. Під час екскурсії в учнів виникало багато запитань. А скільки в Україні таких, як Поліна Райко, самородків перлин? Чи цінують їх творчість, як вшановують, що про них відомо? Так і виникло бажання започаткувати проєкт «Перлини України».
А яка ідея цього проекту?
Цим проєктом ми намагалися показати ідею єдності українського народу через декоративно-ужиткове мистецтво. Адже кожен регіон нашої країни має свої надбання, якими щедро ділиться з усіма. Ми спробували донести всім, що наша країна єдина і неділима, бо на ній живуть талановиті, працелюбні та мирні люди, що краще взяти в руки пензель і фарби або голку з ниткою, аніж зброю.
Дякую.
З цим питанням ми звернулись до міського голови та депутата обласної ради, де отримали підтримку і позитивні сподівання. Була створена група однодумців. Учні, вчителі, батьки активно підтримали нас, представники громадськості.
Але занепокоїло те, що з часом наші нащадки не матимуть змоги милуватися цією казкою. Не дивлячись на те, що художниця знана серед колег Херсонщини, її творіння сьогодні потребує підтримки, захисту та опіки зі сторони закону і влади. Наша ідея – Україна єдина і неподільна. На долю українського народу випало багато випробувань, але навіть у найтяжчі часи наші предки із покоління в покоління передавали свої традиції, звичаї, навички. Презентуючи роботи наших земляків, майстрів декоративно-прикладного та ужиткового мистецтва, ми беремо на себе відповідальність зберегти і продовжити їх справу. А зараз запрошуємо до віртуальної подорожі знайомства з перлинами нашого краю.
Візитною карткою нашої столиці є Софія Київська та Печерська лавра, що символічним образом у формі собору відобразив місцевий художник-декоратор Золотаревський Сергій. У кожній родині на почесному місці завжди висить ікона, яка є своєрідним оберегом. Наша ікона вишита бісером і обрамлена рушником. Це роботи майстрині Дерягіної Тетяни. Символами української літератури є імена Тараса Шевченко, Івана Франка, Лесі Українки. Вшановуючи їх творчість, випускниці школи сестри Іванчик Галина та Вікторія вишили портрети. Запоріжжя – колиска унікальної козацької історії України. Картину «Запорізький козак» виконала випускниця школи Шевченко Тетяна незвичайною технікою висипання піском. Серед жіночих народних промислів чільне місце займає вишиванка. Вона є складовою українського костюму як жіночого, так і чоловічого. А ці гарні вишиванки, які одягають наші актори, виготовили випускники школи. Особливої мальовничості дівочій красі додавав вінок. Він є її оберегом. Для створення картини «Український вінок» відома майстриня Філіпенко Людмила Олександрівна використала техніку вишивка стрічками. Здавна у кожній родині роль оберегу виконувала лялька-мотанка як символ мудрості, берегині роду, матері та зв'язку між поколіннями.
Значна частина наших дітей опанувала ці навички, а навчила їх цьому Мав'ян Тетяна Вікторівна. У Тетяни Вікторівни золоті руки. У її руках утворюються незвичайного змісту і краси писанки. А своє вміння вона із великим задоволенням передає нащадкам. Західна Україна славиться виробами із дерева незвичайної краси, що лягло в основу різьбя. Цей регіон на карті презентують роботи відомих майстрів нашого міста Захарченка Миколи Івановича, Федоренка Сергія Михайловича, Гришка Миколи Яковича, які розширили розмаїття цього виду мистецтва художнім випилюванням. Гончарство – найдавніше в світі ремесло. Навчившись виготовляти посуд із глини, майстри розмальовували свої витвори різними візерунками. Так виникає народний декоративний розпис – Петриківський, Косівський, Опішнянський, Самчиківський. Діти вивчали їх особливості та разом із учителем Філіпенко Світланою Дмитрівною намагалися відобразити їх на своїх виробах. Крим, Одеса, Херсон, Миколаїв – складові сонячного південного регіону. Дивовижний морський пейзаж південного узбережжя відображає картина, виконана у техніці енкаустики відомою майстриною міста Бехтольд Аллою Євгеніївною. Символом Херсонщини є скіфське сонце, яке виготовив учень школи Товарницький Юрій. А наш Таврійський край славиться кавунами. Про це нам нагадує картина «Херсонський кавун», виготовлена в техніці квілінгу, доповнюють панно незвичайні роботи із природного матеріалу, техніка яких називається ошибана. У них немов прихована душа природи нашого краю. Цією технікою досконало оволоділа вчитель художньої праці Філіпенко Світлана Дмитрівна і втілила у панно рідне Олешшя. А саме місто Цюрупинськ ми презентуємо фотокопією картини Поліни Райко. Ось і завершилася наша подорож. Ми побачили, що кожен регіон нашої країни багатий на талановитих людей, які діляться з усіма досвідом і надбанням, передають свої вміння із покоління в покоління. Це свідчить про цілісність нашої держави, про те, що корені, з яких почався наш рід, відмолоджуються новими пагонами, Діти продовжують справу батьків, несуть у світ традиції і звичаї свого народу, творять нову історію, історію єдиної, неподільної, неповторної країни, нашої рідної України. Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ, культурою і традиціями славна, і багатющий в нас духовний світ. Народ цінує землю цю єдину, в якій коріння наше з правіків, вітчизну любить і свою родину, бо тут народжений і життя прожив.